Доброго ранку, друзі. Сьогодні 4 травня, день, коли Всесвіт вирішив не обирати одне свято, а влаштувати феєричний парад усіх можливих тем. Забудьте про звичайну неділю. Перед вами карнавал із світанковими хорами, щедрістю, курочками, пожежниками та навіть невисокими людьми. Так, тут є все. Готуйтеся, ми вирушаємо в химерну подорож цього дня. Ми починаємо наш Р про ранок. І почнемо ми з ранкового пробудження, бо сьогодні Міжнародний день світанкового хору. Це коли пташки не просто співають, а влаштовують справжню акапельну битву за звання «Голос лісу». Якщо ви зранку чули дивний спів за вікном, це, можливо, дрозд розігрівався перед сольником. А з пташок плавно переходимо до людей. Сьогодні Міжнародний день сімейної рівності. Бо неважливо, скільки людей у вашій родині, якої вони статі чи орієнтації. Головне, що там є любов і прийняття. В сім'ї немає місця шаблонам, тільки місце для ще одного шматочка торта. До речі, про любов і прийняття. Сьогодні день шанобливого ставлення до курей. Так, курей. Тих, хто дає яйця, ходить смішно і мріє, щоб їх хоча б раз не асоціювали з KFC. Погладьте курочку в думках, і світ стане трохи добрішим. Далі, день відновлення стосунків, і не тільки з людьми, а й з тими, кому ви казали, я більше ніколи не дивитимусь цей серіал. А потім повертались. День, коли пробач звучить щиро, а давай почнемо з чистого аркуша, це не просто штамп. У той час, як одні гасять конфлікти, інші гасять вогонь, бо сьогодні Міжнародний день пожежників. Люди, які йдуть туди, звідки всі тікають. Повага, шана і, можливо, пляшка мінералки, бо гаряче ж. Також сьогодні день невисоких людей. Це не просто ріст, це про перспективу. Бо, як казала одна мудра особа, маленький зріст – велика особистість. Не забувайте дивитися не зверху вниз, а прямо в очі. І щоб не втрачати ритм, Всесвіт каже Всесвітній день щедрості. Час не лише віддавати зайвий одяг на благодійність, а й ділитися теплом, увагою, лайками, репостами. Бо щедрість – це коли навіть з пустих кишень знаходиться трохи тепла для когось. І на десерт. Всесвітній день веселощів. Пограйте в дурня, скажіть другу, ти ж знаєш, що в тебе коліна ззаду грязні. Або наклейте на його спину наліпку. Сміх лікує, сміх об'єднує, а сьогодні сміх ще й святкує. Ну і також не забуваємо сьогодні про Пелагею. Сьогодні твоє ім'я в календарі світиться. У нас одна іменинниця. Якщо ти зараз нас слухаєш, знай, ти святкуєш разом із курочками, пожежниками і світанковими хорами. І це почесно. А тепер про сьогодні в історії України. Історія нам сьогодні шепоче про 1838 рік, коли велика культурна змова в доброму сенсі викупила з кріпацтва Тараса Шевченка. Отак, трохи віри, трохи грошей, трохи мистецтва і маємо Кобзаря. Нагадування, що справжній талант не можна замкнути навіть в ланцюги.
І про прикмети. Якщо зранку сьогодні немає роси, погода готує вам сюрприз, можливо, танець дощу. Якщо чули зозулю, хапайте окуляри. Ні, не для моди, а тому, що буде сонце. Якщо небо сіре, як чай без цукру, приготуйте парасолю і запас історії для довгих вечорів. Що сьогодні не можна робити? Сьогодні день без сварок, навіть із самим собою в голові. Також не можна відмовляти в допомозі, навіть якщо хтось просить дати слухати твій плейліст. Поділись музикою, поділишся серцем. А тепер про те, що нам підготували зірки. Це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні вам підморгне незнайомець. Не факт, що це навіть буде людина. Телець, випадкове слово, яке ви сьогодні почуєте, стане слоганом тижня. Це може бути навіть кабачок. Близнюки, вас чекає зустріч із людиною, яку ви не бачили ніколи, але вона поводитиметься так, ніби знає вас краще, ніж ваші брови. Рак, ви знайдете відповідь на питання, якого навіть не ставили, і вона вам дуже сподобається. Лев, вас чекає несподіваний комплімент від того, хто зазвичай мовчить, наприклад, ваш Wi-Fi. Діва, сьогодні у вас буде шанс пройти повз дзеркало і не оцінити себе, використайте його. Терези, якщо сьогодні спіткнетеся, це просто всесвіт штовхає в новий напрям, довіртесь підлозі. Скорпіон, вам сьогодні пробачать те, про що ви навіть не здогадувалися. Краще так. Стрілець, ваші шкарпетки сьогодні мають значення. Оберіть ті, які кажуть «я герой буднів». Козеріг, якщо з вами сьогодні заговорить собака, слухайте уважно. Якщо це буде людина в костюмі собаки, теж слухайте, але тримайте дистанцію. Водолій, сьогодні ваш холодильник відкриватиметься магічно. Не шукайте логіки, шукайте сік. Ну і риби, ваше сьогоднішнє натхнення прийде з місця, яке пахне дивно, але затишно. Це може бути ліфт або чужий светр. Отакий гороскоп на сьогодні. Сподіваюся, він вам сподобався. А тепер на завершення, як завжди, про головне. Сьогодні не просто неділя, це мозаїка людських цінностей. Світанковий хор – це ми, коли прокидаємося разом і ділимося голосами. Сімейна рівність – це ми, коли визнаємо право кожного на любов, підтримку та спокій. Шанобливе ставлення до курей – це символ того, що навіть найменше життя має значення. Відновлення стосунків – це сміливість сказати «вибач», навіть якщо минуло 10 років. Пожежники – це вогонь у серці і холодна голова. Невисокі люди – це ті, кого легше обіймати. Щедрість – це коли твій день починається не з «що я візьму», а з «що я дам». Веселощі – це право кожного, ну а сміх – це мова, яку розуміють у всьому всесвіті. Тож не чекайте понеділка, аби почати з чистого аркуша, як ви, можливо, звикли. Ваша неділя – це вже свято, це вже початок, тож почніть його як треба. Ну а я дякую, що цей химерно прекрасний ранок ви провели разом зі мною. Обіймайте своїх внутрішніх курочок, не забувайте, що навіть звичайна неділя може стати легендою. До зустрічі завтра у «Р про ранок» в цей же час. Бережіть себе, тих, кого ви любите, і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.